Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ніжний, смачний печінковий салат. Одну цибулину нарізаємо на кубики. Беремо пательню, наливаємо 3 столових ложки олії, нагріваємо її і відправляємо туди цибулю. Смажимо цибулю до м'якості при перемішуванні. Дві великих морквини натираємо на крупній терці. Цибуля стала м'якою, відправляємо до неї моркву і смажимо при постійному помішуванні до м'якості моркви. Морква стала м'якою, відставляємо її в сторону, щоб вона повністю охолола. Відварена печінка охолола в бульйоні, виймаємо її і нарізуємо шматочками, соломкою або кубиками.